Якими можуть бути рішення новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, коли він вступить на свою посаду, а він може запровадити високі тарифи на китайський імпорт, як і обіцяв під час передвиборчої кампанії. І такий крок може вдарити по економіці Китаю. Про це пише Reuters. За матеріалами видання, на початку дві тисячі двадцять п'ятого мито може становити приблизно сорок відсотків, а прогнози варіюються від п'ятнадцяти відсотків до шістдесяти.
Е, Будемо говорити далі про ситуацію в Європі, в Європейському Союзі і не тільки. Вона пов'язана так чи інакше з тою ж Америкою в тому числі. Країнам Європи доведеться відправити війська до України, якщо новообраний президент С Ш А Дональд Трамп укладе мирну угоду з Р Ф. Таку думку висловив міністр закордонних справ Естонії е, Маргус Цахкна у інтерв'ю Financial Times. За його словами, найкращою гарантією безпеки для України є членство у НАТО, як того і просить президент України Володимир Зеленський. Саме це, на думку політика, буде передбачати справедливий мир. Однак, якщо проти приєднання Києва до Альянсу виступатимуть С Ш А, то Європа повинна буде розгорнути свої війська в Україні після завершення бойових дій, щоб стримати подальший наступ росіян, резюмував глава естонського М З С. Ну, досить таки чітка така позиція.